Сьогодні на вас чекає унікальна подорож Україною. В якій області України розташоване найглибше озеро?
Волинська область. Озеро Світязь розташоване в межах Шацького національного природного парку на Волині.
Який музей розташовано в Івано-Франківській області?
Музей писанка. Музей писанкового розпису в Коломиї має найвідомішу у світі писанку-пам'ятник. Вона має висоту тринадцять з половиною метрів та діаметр десять метрів.
Де розташований монастир, висічений у крейдяній скелі?
Місто Святогірськ. Святогірська лавра в Донецькій області – це один із найвідоміших духовних центрів України. Розташований серед мальовничих гір на березі річки Сіверський Донець.
Яку назву раніше мало місто Донецьк?
Юзівка. Назва Юзівка була дана місту на честь бізнесмена Джона Юза, який заснував металургійний завод у цьому місці.
В якій області України розташована найдовша дамба?
Черкаська область. Черкаська гребля, яка з'єднує правий і лівий берег Дніпра поблизу Черкас, є найдовшою в Україні. Її довжина сімнадцять кілометрів. Збудували дамбу після того, як утворилося Кременчуцьке водосховище, котре також є найбільшим за площею водосховищем в Україні.
В якому з наведених творів згадується залізнична станція Попасна?
дванадцять стільців. двадцять восьмого вересня дві тисячі вісімнадцятого року на залізничному вокзалі станції Попасна Луганської області встановили меморіальну дошку під назвою «Літературно-історичний пам'ятник «Історичний кип'ятильник».
Яке місто Луганської області розташоване на місці, де колись було дно Світового океану?
Місто Сватове. Місце, де розташоване зараз місто Сватове, колись було дном Світового океану. На його околицях місцеві жителі довгий час знаходили останки великих риб.
В якій області розташоване найбільше селище України?
В Івано-Франківській області. Космач – це селище в Україні, в Івано-Франківській області. Одне з найдавніших поселень Гуцульщини. Для розуміння величини селища тут діють сім загальноосвітніх шкіл.
Де розташований найдовший тролейбусний маршрут у світі?
Найдовший тролейбусний маршрут на планеті розташований у Криму. Тролейбус ходить між Ялтою і Сімферополем. Довжина маршруту становить вісімдесят шість кілометрів.
Яка область України дала світові двох національних геніїв – Тараса Шевченка та Богдана Хмельницького?
Черкаська область. Тарас Григорович Шевченко народився в селі Моринці, а Богдан Хмельницький в селі Суботів, що на Черкащині.
В якій області України було винайдено рамковий вулик?
Чернігівська область. Рамковий вулик винайшов Петро Іванович Прокопович на Чернігівщині. Петро Іванович Прокопович – український бджоляр, основоположник раціонального рамкового бджільництва, автор низки видатних винаходів, які мали велике значення для розвитку світового бджільництва.
В якій області України народився Григорій Квітка-Основ'яненко?
Харківська область. Григорій Федорович Квітка-Основ'яненко – український драматург, літературний критик і культурно-громадський діяч.
Як називається найбільше гірське озеро в Україні?
Озеро Синевір. Синевір – це найбільше озеро українських Карпат, розташоване в Закарпатській області. Вважається найбільшим високогірним озером в Україні.
В якому місті розташований найбільший залізничний вокзал?
Місто Київ. Найбільшою за розміром залізничною станцією в Україні є Київ-Пасажирський, який включає три вокзали – центральний, південний та приміський. Вокзал є головною залізничною станцією Києва та обслуговує всі поїзди далекого сполучення та приміські електропоїзди.
З яким овочем асоціюється місто Ніжин Чернігівської області?
Звісно, що це огірок. Ніжинські огірки стали настільки популярним і поширеним продуктом, що у Ніжині навіть поставили їм пам'ятник. Цікаво, що пам'ятник огірку не фарбований, а виготовлений із зеленого італійського граніту. Підписуйтесь на наш канал і дивіться всі доступні вам вікторини.